Дорогі друзі, всім привіт! Нарешті ми добрались до тесту головних мікрофонів. Сьогодні ми про них поговоримо. На тесті у нас Audio-Technica B P вісімсот дев'яносто чотири. Досить часто ви задаєте питання, який краще мікрофон взяти для спікера, особливо в живому виконанні. Петличний мікрофон, головний, якщо головний, то який, як вибрати мінімалістичний, при цьому зекономити бюджет. Про все згодом. А зараз в мене є дуже хороша новина для вас. Якщо вам потрібна допомога в придбанні музичного обладнання, консультація та інсталяція, ми завжди будемо раді вам допомогти. Всі контакти будуть в описі. Також не забудьте підписатись на нашу інстаграм-сторінку і на наш ТікТок. Посилання також в описі.
Ось так виглядає комплектація мікрофону Audio-Technica. Ось тут у нас знаходиться кріплення на два вуха. Основне ось кріплення на ліве ухо. Ось мікрофон з кріпленням на праве ухо. Кабель, вітрозахист. Ну і прищепка дуже важливий аксесуар, тому що коли ви повертаєте головою, часто кабель застряє, наприклад, під костюмом, і мікрофон здвигається. Тому це важливий атрибут до всіх головних мікрофонів. Збірка дуже проста. Ви просто берете ось кріплення на ліве вухо, продіваєте ось так, продіваєте сюди, мікрофон з цим сюди, сюди вставляєте кабель. До речі, ось тут є зажим для кабелю, який ось тут буде. Це дуже важливо також, щоб він не звісав. Бо якщо він буде ось тут звісати, це буде негарно, ну і він буде рухати сам мікрофон, щоб ця конструкція трималась міцно. Ну і ви можете розширяти під різний розмір вашої голови.
Давайте розпочнемо все спочатку. Розглянемо варіант петличних мікрофонів, а також головних мікрофонів, які краще обрати. Взагалі, на мою думку, петличні мікрофони не зовсім підходять для живого виконання. Чому? Тому що вони знаходяться, наприклад, на нашому одязі, вони мають кругову направленість в більшості випадків, і вони будуть ловити звук не тільки від спікера, але й також від всього, що їх оточує. Наприклад, ваш монітор, ваші портали, музичні інструменти, шум залу, ну і так далі. І, наприклад, в свій час ми хотіли зупинитись на петличному мікрофоні, ми нічого з цим не змогли зробити. Чому? Тому що фідбек був надто великим, а гучність і динамічний діапазон, на якому ми можемо працювати, був мінімальний. І ми зрозуміли, нам це не підходить. Після того ми почали тестувати головні мікрофони і зрозуміли, що нам підходить краще головний мікрофон, але також не всі. Взагалі, я зустрічав в живому виконанні петличні мікрофони. Зазвичай їх іде дві штуки. І, наприклад, коли у вас зал дуже великий, ну, наприклад, там масштабів палац спорт і більше, наприклад, в деяких американських церквах я таке зустрічав, Але і портал там висів дуже високо, сцена дуже широка, ну і е, тоді в таких моментах можна спробувати попрацювати. Але в більшості реалій, коли в нас там зал на сто чоловік, сцена невелика, навіть зал на чотириста місць, сцена невелика, портали, монітори, все компактно, петличні мікрофони не підходять. Навіть в деяких ситуаціях е, я бачив, що і навіть головні мікрофони не могли справитися з цією задачею. Фідбек був надто великим, тому що надто гучно, акустика в залі погана, ну і так далі. Давайте розпочнемо з головних мікрофонів. Якщо ми хочемо, щоб він був гарної якості, він гарно звучав і був, наприклад, мінімалістичний, як ось цей Audio-Technica, він не може бути дешевим. Наприклад, цей мікрофон коштує там двадцять з копійками тисяч гривень на момент зйомки. Якщо брати, наприклад, конкурент Sennheiser, він буде плюс-мінус цю ціну, можливо, трішечки дорожчий. Якщо ми візьмемо Dpa, він взагалі вважається, мабуть, фаворитом в цьому, але в нього ціна самого мікрофону, також адаптеру під радіосистему, там цінник під сорок тисяч, тобто в два рази більше, ніж, наприклад, Audio-Technica. Чому я взяв саме цей мікрофон? Тому що, мені здається, це класний баланс, наприклад, коли в нас є невеликий бюджет, але ми хочемо головний мікрофон гарної якості, мінімалістичний, я думаю, він підійде ідеально для цих задач. І ми вже його протестували вживу, тому я після цього вже знімаю це відео. Ви можете навіть побачити зараз, ну, як ми частотно його налаштували порівняно з Dpa. Тобто ми працювали з ним вживу. В нас досить складний зал акустично. В нас зал непростий, тому що портали задвинуті назад, тому що сцена наростилась. І е, спікер стоїть за порталами. Е, да, і в нас лінійний масив, він має кут розкриття сто градусів. І, на жаль, мікрофони захоплюють дуже сильно портали. Тому навіть з фідбеком у нас проблема з головними мікрофонами. Але Audio-Technica, я вважаю, справилась на відмінно. Ми в свій час також тестували на постановках Sennheiser і Dpa. Хочу сказати, що всі ці мікрофони показали себе дуже добре. Ну а зараз ми поговоримо про те, чому головні мікрофони якісні і мінімалістичні не можуть бути дешевими. В першу чергу це в складності їх виконання. Наприклад, у нас він мінімалістичний, ось тут знаходиться капсуль. Капсуль дуже маленький, він має захватувати весь частотний діапазон. Більше того, він не має мати там сильний фідбек. При цьому добре ловити спікера. Це дуже складно реалізувати. Ми навіть бачимо кабель в оцій металічній дузі, він йде там, ну, менше, там, я не знаю, в мікронах вже вимірюється. І це все не просто реалізувати навіть на сьогодні. При тому, да, що технології йдуть вперед, це можливо вже реалізувати, але це все одно не так просто. Наприклад, ми візьмемо той самий мікрофон там Ручний, там капсуль великий, і це просто реалізувати, тому вони дешевші. Так як тут капсуль дуже маленький, це реалізувати набагато важче. Можливо, зараз є якісь китайські бренди, які намагаються це реалізувати. Ну, хочу сказати, з практики люди потім телефонували, казали, що нам зробити, як нам побороти фідбек. Я сказав, ну, замінити мікрофон. Ще хотів би додати, насправді, ручний мікрофон завжди буде звучати трішечки краще, ніж головний мікрофон. Від фізики далеко не втечеш, тому що там більший в нас капсуль, в нас більша діафрагма, тут дуже малесенька діафрагма. Наприклад, в студійних мікрофонах взагалі ось така діафрагма там в Ноймані, да? Можливо, ось така десь. Вона велика і вона класно ловить тонкощі звуку. Чому в концертній діяльності не використовують мікрофони з великою діафрагмою? Тому що фідбек там буде нереальний. Він буде ловити шум, шопіт, ну і так далі. Тобто це набагато складніше його використовувати. І беруть в основному студійні мікрофони, використовують там з середньою діафрагмою, або які, ну, не мають такої великої чутливості. Наступне, про що я хотів би поговорити, це направленість. Я б розділив би на дві частини. Перше – це концертна діяльність, а також презентації. Наступне – це телебачення і запис. Для запису і телебачення я брав би з круговою направленістю. Він звучить набагато ширше і, на мою думку, краще. Наприклад, мої знайомі порівнювали на записі е, такої програми, як «Голос країни», Dpa з круговою направленістю, а також з кардіоїду. То кардіоїда показала себе гірше, тобто навіть частотний діапазон і звучання гірше, ніж з круговою направленістю. Але це запис, це телебачення. Я спілкувався з представниками Dpa і запитав, чому кардіоїда звучить гірше, ніж кругова направленість. Вони кажуть, що взагалі, щоб зробити з мікрофону з кругової направленості кардіоїди, там вставляється спеціальна насадка на діафрагму, і тоді він звужає направленість. І це, ну, трошечки спотворює звук, і він буде звучати гірше. Тому для телебачення краще брати з круговою направленістю, або там, там в студії, можливо, там для підкастів, ну і так далі. Якщо ми працюємо в концертній діяльності, в нас тут має бути компроміс, тому що в нас може бути досить потужний звуковий тиск в залі, там дев'яносто децибел, в нас є монітори, в нас є дуже багато шуму, да, на сцені, тому нам потрібно брати такий компроміс. Тому я вважаю, що найкраще брати кардіоїду. Так само для презентації. Чому для презентації? Тому що часто спікер ходить перед акустичною системою і, ну, було б непогано, щоб фідбек не з'явився і не засвистіло це.
І зазвичай там кімнати презентаційні, вони невеличкі, тому я б радив би брати все-таки кардіоїду. Надіюсь, на це питання я також дав відповідь. Ну і хотів би розказати те, що ми випробували цей мікрофон вживу. Ми взяли в нашу церкву головний мікрофон цей, одягнули на спікера, ну і затестили його. Да? І ви можете за посиланням в цьому відео перейти взагалі на спіч цього спікера і послухати, як цей мікрофон звучить. Звичайно, там є обробка. Цей мікрофон зараз звучить без обробки. Ми просто хочемо, щоб ви послухали, як він звучить. Звичайно, потрібно послухати на нормальних акустичних системах. Я взагалі вважаю, що як кардіоїда він звучить досить збалансовано. Хотів би тільки додати, що спікер вперше говорив з таким головним мікрофоном. Ми одягнули вітрозахист. Поясню чому. Наприклад, якщо у вас дуже багато спікерів, не всі досвідчені, краще одягати все-таки вітрозахист, тому що будуть низькочастотні йти хлопки. Взагалі, я вважаю, що головний мікрофон, з одного боку, це класно, в спікера менше задіяні руки, він більш вільніший, це виглядає в кадрі досить гарно, але, але є один недолік, що спікери мають навчитися з ним говорити. Взагалі, часто, да, спікери не вміють говорити в ручний мікрофон, і вони віддвигають. З цим мікрофоном це простіше. Тобто у вас не буде перепадів звуку на гучності. Але у вас буде проблема з тим, що, наприклад, якщо спікер одягає сам мікрофон, потрібно його навчити це робити. Наприклад, я це відео вже перезаписую. Не вперше. Чому? Тому що я помітив, що моя борода торкається дуги і видає шум. Я думав спочатку, що це проблема з моєю звуковою картою. Я думав, що це проблема з мікрофоном. Виявилося, що моя борода, навіть, можливо, ви на відео це почуєте, трішечки торкається, і воно видає такий шум. Також дуже важливо, щоб спікер навчився правильно цепляти прищепку позаду. Тому що це дуже важливо, щоб кабель був трішечки з запасом, ось так він в мене зараз іде. І коли спікер повертає голову праворуч, ліворуч, наприклад, на ньому є піджак, або там він протягує під рубашкою кабель, він повернув праворуч, кабель натягнувся, і радіосистема з'їхала догори, вниз. Це видає зайві шуми, це змінює направленість. У нас також бували проблеми, коли спікер одягнув неправильно мікрофон, наприклад, не на ту сторону, і вже ну, він не так звучить. Дуга в цю сторону, він одягнув цю, він дивиться в інший бік. Також, наприклад, буває таке, що неправильно одягнений, він видвинутий занадто вперед або назад. Наприклад, це є в Dpa, ви можете регулювати вперед-назад. Видвинутий, коли він видвинутий занадто вперед, дуже багато низькочастотних хлопків. Назад він вже дуже стає такий плоскуватий.
Важливо, щоб ви кожного разу коригували перед виходом спікера на сцену, як він одягнений, чи все добре, чи правильна прищепка. Тому це додається незручність в тому, що потрібно ним навчитись насправді користуватись. Особливо, якщо ви без вітрозахисту працюєте, потрібно навчити спікера. А якщо у вас їх дуже багато, то це треба, щоб у вас була навчена людина, наприклад, або ви кожного разу підходили, поправляли, дивились і вчили. І, наприклад, можливо, навіть зустрілись з вашими спікерами, показали, як правильно одягати, як правильно з ним працювати, тоді буде все окей. І останнє, про що я хотів би поговорити, для головних мікрофонів потрібно підбирати гарну радіосистему. Наприклад, у нас зараз Shure S L X D, або, наприклад, можна взяти Sennheiser E W D. Там. Чому? Тому що ці радіосистеми вже йдуть новіші, вони цифрові і вони краще передають частотний діапазон головного мікрофону. Він досить чутливий, він має широкий частотний діапазон. Ми помітили, у нас попередня серія Shure S L X, не Digital, вона аналогова. І, наприклад, ми собі в свій час купили оновлені Dpa мікрофони, і ми помітили, що в нас є проблеми, тому що на високих частотах вона обрізає і з'являється такий начебто перегруз, або таке потріскування чуть-чуть, і ми зрозуміли, що це проблема з радіосистемою, тому що коли ми взяли на тест цифрову радіосистему, це все зникло. Вона не може видати цей частотний діапазон, тобто вона його не тягне. Тому краще брати цифрову радіосистему і не на частотах Wi-Fi, хоча б стартувати з S L X D або E W D в Sennheiser, тоді він у вас прозвучить повноцінно. Тобто розраховуйте, що мікрофон, наприклад, ось такий коштує там, він там двадцять з копійками тисяч гривень, і так само там коштує радіосистема, яка підходить для цього мікрофону. Тобто це сорок з копійками тисяч гривень на момент зйомки. Нижче я не раджу вам опускати. Можете, наприклад, купити Shure B L X або Sennheiser X S W, але купивши такий мікрофон, він повноцінно не прозвучить, ви не отримуєте того бажаного результату. Тому радіосистема має бути відповідною. Тому це і задоволення не надто дешеве. Я вважаю, що якщо ваш бюджет не дозволяє, користуйтесь ручним мікрофоном. Не переживайте, ручний мікрофон звучати гірше не буде. Звичайно, якщо у вас спікер віддвигає постійно, то це проблемка, потрібно також їх навчати цьому. Але якщо ви вже наважились купувати цей мікрофон, можливо, навіть покажіть відео своїм е, спікерам, своїм пасторам, що потрібно назбирати трішечки коштів і купити ось такий. Це самий старт. Якщо ви хочете, наприклад, купувати Dpa, ви розумієте, там бюджет буде набагато більше. Тобто у вас тільки мікрофон сорок тисяч плюс радіосистема, це приблизно шістдесят п'ять тисяч гривень буде старт на мікрофоні Dpa. Ну що ж, наше відео добігає кінця. Не забудьте підписатись на наш канал, натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. До наступної зустрічі, до побачення.